Перші втрати батальйону «Прикарпаття». У бою неподалік Амвросіївки загинув начальник штабу Юрій Баран.
Чому мої діти мають бути сироти? Чому я вже маю бути вдова? Я ніколи таке мені в кошмарному сні не моглося приснити, що я можу бути вдовою.
Марія Баран досі не вірить, що чоловіка більше немає серед живих і не може заспокоїти маленьку доньку. Ще вісім років тому Юрій вийшов на пенсію і вже не збирався повертатися в стрій. Втім, після оголошеної мобілізації, навіть після важкої операції подався у добровольці.
Я не знаю взагалі, як він пройшов медогляд. Він, в нього була язва трісла на Різдво, три роки, правда, вже тому. Він весь порізаний, ледь його спасли в франківську лікарні. Ні, він дуже сильно хотів. Він і мамі сказав своїй, що а хто, нехай всі сі так відкажуть, а хто буде?
Юрій записався до п'ятого батальйону територіальної оборони області. Його, як зразкового та досвідченого офіцера, взяли командувачем штабу. Підпорядкуванні чоловіка були усі чотири сотні бійців. Ось це та сама військова частина, в якій дислокувався п'ятий батальйон. Тут вояки прожили два місяці. За кілька днів до відправки на схід їм привезли амуніцію. На чотириста двадцять осіб сімдесят штук бронежилетів. Старші по чину тоді билися в груди. Військовим і цього вистачить.
По-перше, не всі військовослужбовці будуть приймати участь і будуть знаходитися на блокпостах, якщо вони поїдуть. Буде певна кількість військовослужбовців, а це взвод. А во взводі до тридцяти чоловік. Решта буде знаходитися в базовому таборі і готуватися до заступлення. Одні охороняють базовий табор, несуть вартову службу, інші відпочивають.
Куди відправили батальйон, дружина Юрія дізналася лише на п'ятий день їхнього перебування на сході. Без додаткового захисту, потрібної зброї і на шкільних автобусах чоловіків відвезли до Амвросіївки. Там усі потрапили під обстріл терористів.
Почали обстрілювати, і він всіх солдатів, всіх, ну, рухами показував їм, тому що говорити не можна, як вони мов, повинні тікати. І, напевно, каже, снайпер його засік, побачив, що це є командир, і зразу каже це.
До свого дня народження Юрій не дожив лише двадцять днів. Під час обстрілу він був без захисної амуніції, не мав на собі ні бронежилета, ні каски. Своє, кажуть, віддав рядовому солдату.